Привіт! Сьогодні я розповім вам, як змайструвати сніговика власноруч. Це чудова розвага для зимового дня, яка подарує гарний настрій і прикрасить ваш двір. Матеріали: сніг, що добре ліпиться, морквина для носа, вуглинки, ґудзики або камінці для очей і гудзиків, шарф та капелюх для прикраси, віники, гілки або палиці для рук. Давайте почнемо. Спершу знайдіть у дворі чи парку місце, де достатньо снігу та простору для сніговика. Візьміть жменю снігу та зліпіть щільну кулю. Котіть кулю по землі, доки вона не стане достатньо великою. Це буде основа сніговика. Розмір основи повинен сягати приблизно рівня ваших стегон. Створіть другу кулю, трохи меншу за першу, і обережно поставте її зверху на основу. Ущільніть місце з'єднання снігом, щоб конструкція була стійкою. Зліпіть третю, найменшу кулю, яка стане головою сніговика. Закріпіть її зверху середнього шару. Вставте морквину в центр верхньої кулі, щоб зробити ніс. Використовуйте вуглинки або камінці для створення очей і рота. Надягніть на сніговика шарф і капелюх. Для рук підійдуть гілки чи палиці. Перевірте стійкість сніговика. Якщо він хитається, додайте сніг у місцях кріплення. За бажанням прикрасьте його додатковими елементами, наприклад, гірляндами чи маленькими іграшками. Корисні поради. Якщо сніг погано ліпиться, злегка змочіть його водою. Запросіть друзів або родину, разом створювати сніговика веселіше. Не бійтеся експериментувати, створюйте незвичайних сніговиків чи навіть цілі композиції. І ось ваш сніговик готовий. Веселіться, насолоджуйтеся зимою і створюйте прекрасні моменти разом із близькими.